В українських школах пролунав перший дзвоник. В неділю першого вересня в учбових закладах країни пройшли святкові лінійки, присвячені початку нового навчального року. Не дивлячись на непогоду і вихідний день, зміївські школярі квітами прийшли привітати своїх вчителів після майже трьохмісячного відпочинку. Попереду рік плідної праці учнів та педагогічних колективів шкіл району. Лиманська школа гостинно відчиняє двері для тридцяти першокласників.
І сміється в небесах сонце ясне ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи.
В цьому році поріг Лиманської школи переступили вперше не тільки першокласники. У навчального закладу з'явилась нова директриса. Молода педагогиня з Комсомольська Євгенія Мацак тепер стала керманичем Лиманської школи.
Вітаю вас зі святом! Ласкаво просимо до нашої великої дружньої родини.
На свято завітали й гості, голова сільради та депутати Зміївської районної ради. Не оминув увагою Лиманську школу радник губернатора Харківщини та депутат обласної ради Олег Каратуманов.
Всех от души поздравляю с прекрасным праздником, с Днем Знаний. В первую очередь хочу поздравить первоклашек, которые сегодня первый раз идут в первый класс, которые пересекают порог прекрасной страны знаний. Пусть они учатся, пусть они набираются знания, пусть они будут здоровы, счастливы, добра им, любви и удачи. Хочу сказать огромные слова благодарности, в первую очередь, учителям за их нелегкий, но очень нужный и такой необходимый для всех нас труд. Учителя – это те люди, которые дарят частичку, частичку своего сердца нашим детям. Они всей душой болеют за свое дело. Дай Бог им здоровья, всего самого доброго и хорошего, дорогие наши учителя.
Олег Каратуманов приїхав не з пустими руками. Завдяки матеріальній підтримці депутата в учбовому закладі тепер з'являться нові пластикові склопакети. Олег Каратуманов давно опікає освітянську галузь Зміївщини. Саме за його сприяння у школах району з'явились перші комп'ютерні класи, нове музичне обладнання, сучасні вікна і багато інших потрібних для навчального процесу та комфорту учнів речей. Депутат надає допомогу там, де вона найбільш потрібна, і, знаючи це, люди часто звертаються до Олега Юрійовича з проханнями.
Мы всегда поздравляем учителей с праздниками, всегда для школ делаем подарки. Те вот вопросы, которые нам обращаются и директора школ, и родительские комитеты, мы всегда идем навстречу, и все их пожелания всегда, как бы для нас это как наказ, мы все эти их выполняем.
Навчальному закладу село Соколове Олег Каратуманов особисто подарував двохкамерний холодильник. Тепер це річ незамінна, тому що на базі реформованої Соколівської школи сьогодні відкрили навчально-виховний комплекс імені Отакара Яроша. Це означає, що в школі з'явилось місце і для дошкільнят. В приміщенні школи функціонуватиме і дитсадок для двадцяти восьми дітей. До речі, перший та єдиний в Соколово.
Вот, пожалуйста, растет будущее поколение.
Которому надо будет дать и образование, да, и воспитание тоже. Поэтому, конечно, не хватало. И очень долго не хватало.
То, что село большое, деток как бы много, ну и люди, не надо везти теперь где-то в Змиев или где-то можно пойти на работу.
Ну вот у меня растет ребенок в данный момент, ему нужно общение, ему нужна учеба, чтобы куда-то дальше поступить, чтобы добиться чего-нибудь в жизни.
На створення такого закладу було виділено дев'ятсот тридцять тисяч гривень з бюджету і витрачено більше сімнадцяти тисяч позабюджетних коштів. Аналогічний навчально-виховний комплекс планують відкрити і на базі Зміївської школи перших-других ступенів в третьому вирішальному. Звичайно ж, його створення неможливе без фінансової допомоги депутатів. Чиновники ініціативу відкриття таких комплексів охоче підтримують. Кажуть, їх створення посприяє покращенню демографічної ситуації в Україні.